Ці факти про Німеччину ви точно не знали. Друзі, вітаю вас на каналі. Багато хто з вас, перебуваючи в Німеччині чи подорожуючи там, навіть не здогадується, які секретики приховує ця країна. Але сьогодні ми це виправимо. Приємного перегляду! Перший цікавий факт про Німеччину полягає в тому, що німецька мова має чимало діалектів, які дуже відрізняються між собою. Так, у різних частинах країни вимова слів може відрізнятися настільки, що жителі північної та південної частини Німеччини іноді з труднощами розуміють один одного. На це повпливали деякі фактори, наприклад, географічні. Природні бар'єри, зокрема гори та ліси, сприяли розділенню населення та розвитку окремих діалектів. Чи знали ви, що в Німеччині поширена культура мирного вирішення конфліктів? Хоча з цим можна посперечатися, але за статистикою в Німеччині значно більше розповсюджена культура саме мирного вирішення конфліктів і ввічливого спілкування, ніж у інших країнах світу. Можна припустити, що це відбувається тому, що конфлікти німці сприймають як щось дуже-дуже негативне. Крім того, у Німеччині панують жорсткі закони щодо насильства та бійок. Друзі, якщо ви проживаєте в Німеччині чи колись там були, напишіть у коментарях, чи помічали ви різницю в поведінці німців порівняно з іншими національностями. Ще один цікавий, хоч і не дуже позитивний факт, полягає у зменшенні населення країни. Останнім часом спостерігається досить швидке скорочення населення Німеччини, причому по 2 мільйони кожні 10 років. Причина цього полягає в низькому рівні народжуваності, який не забезпечує достатньої кількості новонароджених, щоб компенсувати природне зменшення населення. Через нестачу дітей у деяких містах навіть закривають школи. Також цікаво, що країна має досить дивну назву. Німців правильніше називати було б германцями, адже раніше усіх іноземців, які не говорять нашою мовою, називали німцями, що походило від слова «німі». І останній цікавий факт – це допомога безпритульним людям. Так, у Німеччині справді існують СоціальніПрограми з надання допомоги безпритульним людям, які опікуються тваринами. Це дозволяє людям, які не мають постійного місця проживання та мають домашніх тварин, отримувати фінансову допомогу для догляду за ними. До речі, в Німеччині справді можна прожити на соціальну допомогу, хоча вона і не дуже велика, але це справді можливо. Друзі, напишіть у коментарях, які факти з цього відео ви знали, а які ні. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.